Туди без лад представляє. Фронт наркота, стоп, поцілуй мене в дупу. Наркота вас погубить і ніхто вас не полюби. Наркота це отрута, а приємно, как букта. Хочеш наркоту, поцілуй мене в дупу, коліть наркоту. Легкую зубы стане те коту. Наркота, ваші рощи забирає Щас повьем, віднімає Наркота вас погуби. І ніхто вас не полюбить Наркота це отрука. А приємно, як будто хочеш наркоту. Посилуй мене в дупу. Наркотанца гимну. Я тебе придумала давно вино. Від наркоти наркотиче. Наркота вас погубить, ніхто вас не полюбить. Наркота це отрута, а приємно як бута. Хочеш наркоту? Посів мене в дупу, Наркота це не круто, а тупо. Ти здоров'я підірвеш і трупом скоро будеш. Наркота вас погубить і ніхто не полюбить. Наркота це отрута, а приємно як бута. Хочеш наркоту. Посівуй мене в дупу в дупу.